Сльози, розпач, ця війна принесла нам горе в Україну. Боже, розболілася душа, вислухай молитву ти дитини. Боже, о, почуй ти нас згори, нахилити небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України. Боже, о, почуй ти нас згори, нахилити небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України. Хай зільється ласка, благодать на українські стомлені родини. Боже, ти нам, Боже, все прощать, ми надіємось на тебе нині. Боже, о, почуй ти нас згори, нахилити небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України. Боже, о, почуй ти нас згори, нахилити небо до країни, нас своїми крильми захисти, о, почуй ти голос України.
Вітаю вас! Сьогодні хочеться пороздумувати над Словом Господнім, над словами, які записані у 80-му псалмі, а записані про те, це як молитва, як благання до Господа про проблему, яка нависла над ізраїльським народом, і вони просять Божої допомоги.
Це щось схоже. Звичайно, ми не можемо порівнювати аж все, зрівнювати все, що написано про ізраїльський народ, так само переносити його на український народ. Але ж те, що нам болить зараз про нашу країну, війна, яка йде зараз, люди гинуть, те ми і говоримо, і стремимося до того, щоб побачити, як ізраїльський народ, коли їх була біда, як вони взивали до Господа, як вони просили. І ми так само подібно хочемо брати приклад з того, як взивати до Господа, щоб Господь допоміг нам. Ось така схожа молитва, коли в них і просьба, тут написано навіть свідоцтво в перших віршах про те, як просити Господа, як згадувати Його милості, те, що Він чинив для нас і те, що Він може ще вчинити. Псалом 80. Для диригента хору на лілеї. Свідоцтво. Псалом Асафів. Пастиру Ізраїлів, послухай же, що ти проводиш, немов ту отару Йосипа, що на херувимах сидиш, появився перед обличчям Єфрема, і Веніаміна, і Манасії. Пробуди свою силу і прийди, щоб спасти нас. Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Господи, Боже Саваоте, доки будеш Ти гніватись на молитву народу свого? Ти вчинив був, що їли вони слізний хліб, і їх напоїв ти сльозами великої міри. Ти нас положив суперечкою нашим сусідам, і насміхаються з нас неприятелі наші. Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Виноградину Ти переніс із Єгипту, Ти вигнав народи і її посадив. Ти випорожнив перед нею і закоренила коріння своє, і переповнила край. Гори покрилися тінню її, а віття її, Божі кедри. Аж до моря галузки її посилаєш, а парості її до ріки. Але нащо вилім зробив ти в огорожі її, і всі нищать її, що проходять дорогою. Гризе її вепр лісовий, і звірина польова поїдає. Боже Саваоте, вернися ж, споглянь із небес і побач, і відвідай цього виноградника, і охорони його, якого насадила правиця твоя, і галузку, яку ти для себе зміцнив. Вогні виноградина спалена, відтята, гинуть від свару обличчя Твого. Нехай буде Твоя рука над мужем Твоєї правиці.
а на людському сині, якого зміцнив Ти собі. А ми не відступимо від Тебе. Ти нас оживиш, і ми будемо ім'я Твоє кликати. Господи, Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Таке благання, просто просьба і благання цього псалмоспівця Асафа про свій народ, про те, щоб Господь допоміг і врятував народ. Псалмоспівець говорить, що Боже, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось. Основний такий вірш, заклик до Господа, щоб Господь привернув їх, і щоб Господнє обличчя засяяло на них, щоб вони спаслись. Бо ми знаємо, коли Господнє обличчя на того, то той буде спасений. Коли Господь спогляне, Він врятує. Псалмоспівець згадує, що які були часи в ізраїльському народу, що Бог так допускав, що вони були вже їли слізний хліб. Ми пам'ятаємо, коли ізраїльський народ був в єгипетському рабстві, як їм важко було, як вони страждали від цього рабства. І ми знаємо, що і так як тут також і записано, що вивів їх із Єгипту і вигнав перед ними народи і посадив їх в цьому місті. Посадив їх в ізраїльський народ, посадив, і написано, що вони покрилися, переповнили всій край, і вони вкорінилися, і вони покрили гори тінню. Тобто образ тут галузки, яку ніби ізраїльський народ – це галузка, яку Бог посадив. Що Бог їх вигнав перед ними народ, інші народи, посадив їх, вони вкоренилися і по всьому краї там почали жити, наповнили всій край. І задає псалмопівець Богові запитання: нащо вилім зробив ти в огорожі її, і всі нищать її, хто проходить дорогою. Це Господь допустив біду для цього народу. Вилім – це огорожа розвалена, і люди, інші народи могли приходити і робити біду. І робили біду, велику біду робили для цього народу. Настільки, що в 17 вірші написано: «Вогні виноградина спалена, відтята, гинуть від свару обличчя Твого».
Важко було, багато людей гинуло і страждали дуже сильно від інших народів. Але в кінці ми бачимо 19-20 вірш. «А ми не відступимо від тебе. Ти нас оживиш, і ми будемо ім'я Твоє кликати. Господи Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемось». Що можна взяти з цього псалму? Ми бачимо, псалмоспівець згадує про давні Божі діла для їхнього народу, як Господь їх вів, як Господь їм допомагав, як Господь їх так, щоб вони наповнювали всей край, щоб вони жили добре. Але прийшов час, коли ця огорожа була звалена, і вороги прийшли. І про цей час і закликає псалмопівець, щоб Господь допоміг їм, бо їм крепко важко. Щось подібне в нас. Зараз в країні війна. У нас цей вилім зроблений, відібрані території, вбивають людей, нищать все людське майно. І ми взиваємо, і ми просимо, і ми томимося від цього, і страждаємо внутрішньо. І ми благаємо Господа, щоб Господь звернув своє обличчя на наш народ, на нашу країну і врятував нас, зупинив цю кровопролитну війну, дарував для нас спасіння. Далі потрібно просити, бо тільки від Господа може прийти допомога, тільки від Господа захист. І що цікаво, в 19 вірші написано: «Ми не відступимо від Тебе, Ти нас оживиш, і ми будемо пам'ятати ім'я Твоє кликати». Цей псалмопівець впевнений, що Господь сильний це зробити. І ми знаємо, що Господь сильний зробити також і нам допомогти. І в кінці слова такі: «Господи, Боже Саваоте, приверни нас, і хай засяє обличчя Твоє, і ми спасемося». Хай Господнє обличчя засяє на нас і на наш край також. А Його ім'я хай буде благословене навіки. Амінь.